Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вітаємо усіх українців з Днем прапора. Сьогодні в наших реаліях дуже важко уявити, що би ми робили, аби не було волонтерів. Отож, українці так чи інакше, а допомагають один одному. Ми об'єднуємось. І сьогодні одразу ж починаємо вам представляти одну з волонтерок. Це Катерина Лобода, співзасновниця фонду «Об'єднуємось ми з України». Дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, пані Катерино. Розкажіть, от чи одразу, як ви взагалі прийшли до того, що потрібно об'єднуватись і щось робити для того, щоб все в Україні йшло таким чином, щоб ми отримали перемогу, щоб ми вже були разом і щоб ми знали, що всі зусилля, які будуть, всі будуть зусилля направлені на нашу перемогу.
Доброго дня всім телеглядачам. А вже ж одразу 24 лютого, коли залунали перші вибухи, було не зовсім зрозуміло, і життя з того часу змінилося назавжди. Змінилося, тому що я не розуміла, що можливо жити в реаліях війни, що це все насправді. І тому перші декілька днів це була така замешканість декілька. Потім я зрозуміла, що люди потребують допомоги, і вже пішла допомагати. Спочатку я з іншими волонтерами ми почали евакуювати людей із Харкова, надавати допомогу тим людям ліки, продукти харчування возили, тому що вже Харків був перший, який було відрізано від цивілізації, і в ньому майже одразу в першу неділю вже постачання їжі припинилося, тому ми були там необхідні. Потім поступово все змінювалось, і ми були там, де ми потрібні.
Пані Катерино, от я хотіла запитати з приводу Харкова. Це ваші знайомі там жили, і друзі, можливо, чи ви просто розуміли, що потрібна там необхідна допомога, і ви вже будете там, на місці?
Це я ріелтор, і в мене є колеги, і все почалося з того, що на другий день почали нам телефонувати і просити заселити людей у Дніпрі. З цього це почалося. І тому ми зрозуміли, що більш всього їдуть з Харкова, і коли вже приєдналися до волонтерських організацій інших і почали об'єднуватись. Тобто хтось мав транспорт, і не тільки волонтерські організації, а і просто люди. Коли ми почали писати в соцмережах, що потрібно вивозити людей, що потрібна допомога, почали їхати люди і казати: ми можемо, ми можемо. Десь брали автівки, автобуси, хтось міг організувати цей процес. І я була в кол-центрі, які відповідали на телефонні дзвінки, і ми таким чином.
Навіть кол-центр створили, так?
Так.
Ну це вже, знаєте, така серйозна організація.
Це дуже.
Я дуже дивуюся українцям. І це, ну, тут весь світ нас підтримує, дивується, і ми розуміємо, що настільки швидко об'єдналися люди, звичайні люди, це не просто якісь організації, які було створено. Ні, це звичайні люди, які одразу зрозуміли, що потрібно діяти тут і зараз.
Так.
І ви зробили усе для того, щоб сталося так, як ви запланували. Чи були перешкоди на шляху на цьому?
В цей час мене здивував один факт: це як швидко люди пристосовуються до нових подій і до змін. Тобто кожного дня ти приходиш на волонтерство, так скажемо, на таку роботу, так, і розумієш, що сьогодні вже не так, як вчора. І розумієш, що завтра ти не знаєш, як буде, і де буде потрібна допомога. Тому кожен день ми пристосовувалися до тієї ситуації, і це була сама велика, найскладніша, так, перешкода.
Найскладніше, мабуть, так?
Це перше. Друге, а вже ж перша неділя, друга неділя – це є сили, третя неділя – місяць. Потім ти вже розумієш, що сили закінчуються, і не тільки у тебе, а і у тих людей, які навколо тебе, і багато людей виїжджає. Тобто з кожною неділею ті люди, там, дівчата особисто, які були поруч, які допомагали, вони просто виїжджають. І потрібно постійно шукати інших людей. Я працювала особисто з перший час з Харковом, а мої партнери, які зараз працюють <laughs> теж в іншому місті, вони працювали з Дніпром. Вони допомагали у Дніпрі, розміщували людей як у шелтерах, так і у квартирах, знаходили там матраси, ковдри, одяг, також допомагали годувати. Тобто на самому початку не було ще організованих кухонь, як зараз є. Тобто зараз переселенці можуть харчуватися завдяки міжнародним організаціям, таким як World Central Kitchen, які всі, мабуть, вже знають. Тоді цього не було. І тому ми були на передовій, так можна сказати, всього процесу.
Починали цей процес, можна так сказати.
Так, починали, і це найскладніше. Тобто починати щось з нового — це найскладніше, коли ти не розумієш, як це робити.
Ну так, звичайно. Десь треба знайти людей, які будуть готувати, десь треба посуд знайти, десь знайти місце, де можна їх годувати, так, щоб все це забрати.
Ну і харчі. <laughs> Саме так.
А харчі це взагалі, ну так, звичайно, з чого, чим годувати, так.
Я хочу подякувати кожному українцю, який от в той час це було неймовірне об'єднання, і це була та мить, коли просто давали, що є, діставали безкоштовно, там десь, я не знаю де, <laughs> як, і ділилися. Тобто я чую, десь тушонку дають, а де дають, там, на тобі телефон. Я кажу, мені потрібно там для 50 чоловік, та, будь ласка, приїзди там сьогодні о 12, там скільки здамо. Тобто і швидко, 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 ось так процеси всі відбувалися.
Ну, це, бачите, ну, тут взагалі і страшно з одного боку.
Дуже було цікаво. Ну, це було страшно <laughs> з одного боку, але з іншого теж цікаво, тому що це нові знайомства, і це дуже круто. Це круті люди.
Катя, пригощайтесь чаєм, будемо далі спілкуватися.
Дякую.
Справді, такі фонди, у нас їх досить багато. Вони і в Дніпрі є, і в інших містах України. Вони досить таки зараз вже мають тривку форму. Тобто це не така організація, яка може розпастися, тобто це люди, які вже знають, як діяти, у яких вже чітко сформований план. Чи є у вас він такий, і чи зараз можна сказати, що ви вже дійшли до рівня організації, де все вже чітко, де є розмежування роботи, де ви знаєте, що у вас буде завтра і що післязавтра, і як ви будете працювати?
Так, частково так. Спочатку ми починали це індивідуально, тобто одні волонтери, мої партнери самі по собі, я сама по собі, друзі, які приєднались спочатку, це Марина у нас, Олена, вони спочатку з нами, Ігор, Юля. Кожен був сам по собі, кожен виконував якусь окрему роботу. І коли ми зібралися, ми зрозуміли, що якщо об'єднатися та створити фонд, офіційний фонд, ми зможемо допомогти більшій кількості людей в об'єднанні та фондам більш довіряють. І тому ми створили фонд, власне, офіційний. Так, наразі у нас є чіткі Чітко кожен займається своєю справою, але і також є плани. Але плани, вони в наших реаліях дуже швидко змінюються. Тобто сьогодні на якийсь час, коли вже з Харкова та Східу менше вже їхали люди, ми вже, можна сказати, розслабилися та перелаштувалися на допомогу переселенцям харчовими наборами. Це інша, як це? Це інший напрямок, так? Якщо в евакуації треба...
Але все одно волонтерство залишається. Я що мала на увазі?
Так, так.
Що все одно, незважаючи на те, що ви не можете сьогодні сказати, з яких регіонів потрібно треба допомагати людям, ви все одно знаєте, що волонтерська допомога буде, незважаючи ні на що.
Так.
Тобто ви все одно працюєте над тим, щоб у вас постійний був набір продуктів, щоб...
Так, ми працюємо з урахуванням того, що наразі потрібно.
А що найбільше зараз треба?
Тобто, наразі ми займаємось, це перше, допомогою ВПО людям. Як ми це робимо? Ми виставляємо у наших соцмережах, зокрема, це інстаграм-сторінка, пост про те, що ми надаємо продуктові набори. І ті, хто може прийти, вони просто приходять. У нас мобільна видача, ми приїздимо з машиною і реєструємо там людей і надаємо набори. Також є ті люди, яких ми заселяємо не у квартири чи шелтери. Якщо це шелтер, як правило, там є вже і ковдри, і щось потрібно в першу чергу. А якщо це квартири, там зазвичай немає посуду, постільної білизни чи щось яких речей. Тому ми допомагаємо. Ми допомагаємо і там побутовою технікою, там і холодильники нещодавно доставляли, і з ковдрами, з подушками та постільним. Тут люди приїздять до нас на склад, і ми їм видаємо. Також є близько 20 чи 30 сімей, які ми опікуємось постійно. Тобто це мами з дітками, ми їм на постійній основі надаємо продуктові набори, засоби гігієнічні, памперси, дитяче харчування. Те, що потрібно.
Це з яких регіонів ось ці сім'ї приїхали?
І в Дніпрі, з яких регіонів? Схід, це Луганська, Донецька область, Маріуполь, дуже багато людей, Харківська, там, де вже немає в них домівок, це із Ізюму, з різних регіонів.
Поки що вони будуть жити тут, так? Тобто вони вже тут більш-менш облаштувалися, і ви їм допомагаєте якийсь час.
Так, поки що. Так, ми їм допомагаємо. Також Приділяємо увагу тим, у кого, на жаль, вже немає близьких родичів та тих, хто може про них опікуватися. І цим людям це як літні люди, мами з дітьми, так і, можливо, інваліди. Тож теж ми якось намагаємось.
Ви перевозили також людей з обмеженими можливостями.
Перевозили не дуже багато, але перевозили. Наразі наші партнери, які продовжують евакуювати з заходу, з східу, так, людей, вони дуже багато перевозять інвалідів, бо там були такі випадки, коли будинки інвалідів було розрушено, і від там 30 до 60 людей вивозили практично одночасно під обстрілами і так далі. Це наші партнери. Ми тут стараємося влаштувати цих людей, і наразі один із проєктів є це створення житла для тих людей, у кого вже зовсім немає куди вертатися. Тобто є такі регіони, і ми намагаємось працювати в цьому напрямку.
А як це можна зробити? Адже і до того періоду, коли в Україні і повномасштабна була війна, і взагалі проблеми з житлом були дуже серйозні. Тобто поселити людину просто так, чи десь, можливо, знайти їй куточок, де вона зможе мешкати хоча б якийсь час, це досить таки проблематично. Як вирішується це питання? Чи є, можливо, села поблизу міста, де можна поселити людей?
Угу.
Чи це, можливо, якісь там будиночки, де є більш-менш вільне помешкання і там можна поселити? Як ви це знаходите? Ну, я розумію, що ваша робота, вона якраз сприяла тому, що ви знаєте, де є вільні місця.
Так, так. За цей час, час війни, ми розмістили, ну, мабуть, більше 3000 сімей. І ми розуміємо, що у селах, де були закинуті хати, навіть без опалення, без якихось там санвузлів і так далі, все заселено. Це Дніпропетровська область, Харківська область, і ми про все це знаємо, тому що приїздять до нас і з Харкова наразі волонтери <clears throat> за допомогою. Тому це дуже складно. Перші 2 місяці людям надавали житло безкоштовно. Дуже багато людей надавало безкоштовне житло. Близько 30% це було просто безкоштовно. Але ж настали часи, коли вже неможливо цього робити. Тому так.
І треба ж за все сплатити, і за використану електроенергію, так, і за все.
Так. Так, тому ми зараз звертаємось до наших партнерів, ми звертаємось до небайдужих людей, як в Україні, це, можливо, просто люди, можливо, це бізнес, індустрія, люди бізнесу, які можуть допомагати фінансово та можуть спонсорувати і донатити на облаштування і створення такого житла. У нас наразі є два проекти. Це перший проєкт, два глобальних, скажімо, проекти. Перший проєкт, на який в нас є земля, під який вже є смета зроблена, і де ми збираємось будувати близько 30 будиночків для 30 сімей. Це близько 120 людей буде там жити. Це перший проєкт. Другий проєкт трішки швидший. Це оренда гуртожитку, в якому теж ми обладнуємо місця для людей, для переселенців, і туди їх заселяємо. На перший час якийсь там, це буде рік, чи може більше, чи будемо вирішувати вже далі. Це буде або безкоштовно, якщо у нас дозволить це наші спонсори, меценати та донори, чи це буде мінімальна плата, яку можуть собі дозволити переселенці, які наразі получають.
Пані Катерино, насправді можна сказати, що такий серйозний проєкт і таке ваше дбайливе ставлення до усього, що вам довелося пережити і як ви рятували людей, що ви вирішили глобально підійти до цього питання, і це дуже добре. Це настільки радує, що ми можемо врешті-решт зібратися і створити. От ви вже кажете, що смету навіть порахували, тобто вже знаєте, з чого починати, як будувати і як заселити людей. Тому ну, це зараз що потрібно, це знайти меценатів і спонсорів, які зможуть допомогти вже у остаточному вирішенні такого проєкту.
І також є дуже багато небайдужих не тільки в Україні, але і в інших странах. Але це глобальні проекти, на які ми наразі збираємо чи кошти, чи, можливо, будівельні матеріали. Ну,
Пані Катерино, ви зараз можете звернутися до людей. Я розумію, що тут у вас ще величезна кількість усього, що ви можете запропонувати, і стільки зараз всього ви вже зробили на сьогоднішній день. Але хочеться почути від вас звернення до людей, до небайдужих українців. І, можливо, нас почують люди, які мають можливість передати за кордон ваші слова, то, будь ласка.
Я звертаюся до вас, прошу допомоги в створенні та влаштуванні житла для переселенців, які наразі не можуть придбати чи сплачувати дорогостоючі квартири. Будь ласка, є у нас контакти на нашому в інстаграм-каналі. Ще раз, ми називаємось «Об'єднуємось ми з України». Заходьте, будь ласка, там є наш номер телефону, є наші реквізити для донатів, якщо ви хочете нам допомогти. А якщо хочете прийняти участь в нашому проєкті, будь ласка, телефонуйте. Ми відповімо і, звичайно, будемо партнеритись, допомагати разом людям. Дякую.
Разом до перемоги, пані Катерино, дуже дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нашої студії.
Так.
І особлива вдячність за те, що ви так глобально підходите до вирішення серйозних проблем, які є зараз в Україні. Саме такими діями ми зможемо перемогти. І ми зможемо об'єднатися і вже об'єдналися. І я думаю, що це вже така перемога українського народу, коли ми всі разом вирішуємо такі проблеми, такі питання, коли ми стаємо пліч-опліч один біля одного, і ми знаємо, що ми можемо. Що просто поділитися тим, що в тебе є, це зараз просто необхідність, і з цим ми живемо.
Так, це дуже важливо, так.
Я вам дуже дякую, пані Катерино.
Так.
Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно, успіхів у всіх ваших проєктах та задумах. Нехай все буде добре і перемоги нам усім.
Дякую. Все буде Україна.
Все буде Україна, звичайно. А ми зустрінемось за декілька хвилин.